Львів виглядає відкритим, але це місто дуже добре вміє брехати. Сьогодні я покажу, як саме. Турист бачить декорації, мешканець – систему. І між ними прірва. Це відео не про Львів з листівок, це про те, що за ними. Центр Львова – це сцена. Тут усе продумано для погляду: маршрути, фасади, світло, але зроби крок убік. І вистава закінчується. Львів не романтичний, він втомлений. Туризм – це маска, яку місто носить щодня. І не всі її люблять. Більшість львів'ян не бувають у центрі тижнями, бо це не місто для них, це місто для відвідувачів. Один чоловік приїхав до Львова всього на один день. План був простий – кава, площа, ринок і назад. Але все пішло не так. Він зайшов у маленьку кав'ярню в старому дворику. Бариста запитав: «Ви у Львові вперше?» «Так, і ненадовго». Бариста лише посміхнувся. «У Львові так не буває». Через годину чоловік уже слухав вуличного музиканта. Ще через дві спускався у підземелля старої кам'яниці. А ввечері сидів у театрі, про який навіть не чув зранку. Він пропустив свій поїзд і не пошкодував. Через рік він повернувся, уже не як турист, а щоб показати місто комусь іншому. Бо Львів – це місто, яке не питає, скільки ти тут будеш, воно просто залишається з тобою. Львів не хоче, щоб його зрозуміли швидко. І якщо ти побачив лише центр, ти бачив не місто, а версію для тебе. Яке місто показати без маски наступним? Напиши в коментарях. МістоЗа10Хвилин. Підписуйся, щоб побачити Україну по-іншому.